Їжа – це улюблене заняття для багатьох, і це зручно, тому що нам вона потрібна для життя.
Food is a favorite pastime for many, which is convenient because we need it to live. But what would happen to you and your body if you were to completely stop eating any food right now?
Але що станеться з вами і вашим тілом, якщо б ви прямо зараз зовсім відмовилися від їжі?
In the first six hours, all is fairly normal.
Протягом перших шести годин все досить нормально. Ваше тіло починає розщеплювати глікоген, який у вашому тілі зберігає енергію, на глюкозу, яку ваші клітини використовують як паливо.
Your body begins to break down glycogen, which stores energy in your body, into glucose, which your cells use as fuel. Around twenty-five percent of energy generated this way is used for your brain alone.
Близько двадцять п'ять відсотків енергії, яка таким чином виробляється, використовується лише для вашого мозку, тоді як решта йде до м'язових тканин та еритроцитів.
The rest goes to muscle tissue and red blood cells. But after about six hours, this method of energy production halts as the glycogen stores deplete, which can lead to the notorious hangry or hungry and angry feeling that many of us know too well.
Але приблизно через шість годин цей метод утворення енергії припиняється, оскільки запаси глікогену вичерпуються. І це може призвести до сумнозвісного відчуття hangry, тобто голодний і злий, яке багато з нас дуже добре знає.
At this point, your body enters a state called ketosis as it begins to fast or starve.
В цей момент ваше тіло входить в стан, який називається кетоз, коли воно починає постити або голодувати.
Because there's very little glucose in your blood, your body must begin to break down fat for energy.
Оскільки у вашій крові є дуже мало глюкози, ваше тіло змушене почати розщеплювати жир для отримання енергії.
This fat is in turn broken down into fatty acids.
Цей жир, в свою чергу, розщеплюється на жирні кислоти.
However, your brain can't use long-chain fatty acids, which is a problem.
Проте ваш мозок не може використовувати довголанцюгові жирні кислоти, і це проблема.
Because there's no more glucose and the fats are too large to cross the blood-brain barrier, your brain changes modes and begins to use ketone bodies for energy, which are short-chain derivatives of fatty acids.
Оскільки немає більше глюкози, а жири є занадто великими, щоб перетнути гематоенцефалічний бар'єр, ваш мозок змінює режим і починає використовувати кетонові тіла для енергії, які є коротколанцюговими похідними жирних кислот.
This works for the time being, but ultimately only seventy-five percent of the brain's energy requirements can come from ketones.
Це діє до пори до часу, але зрештою лише сімдесят п'ять відсотків енергетичних потреб мозку може надходити з кетонів.
It still needs glucose, which means your cognitive functioning becomes impaired.
Він, як і раніше, потребує глюкози, що означатиме порушення ваших когнітивних функцій.
Now, it's important to mention that you don't have to be starving to be in ketosis.
Отже, важливо зазначити, що ви не повинні голодувати, щоб бути у стані кетозу.
Many people enter this phase if they're on a low-carb diet, or professional athletes who use all their carbs for an extended period of time, like marathon runners, will be in this state as well.
Багато людей входять в цю фазу, якщо вони дотримуються низьковуглеводневої дієти, або професійні спортсмени, які використовують всі свої вуглеводи протягом тривалого періоду часу, як, наприклад, марафонці, також будуть знаходитися в такому стані.
However, beyond seventy-two hours, not only will your mood and energy suffer, but your brain will start to break down your body's own proteins.
Проте через сімдесят дві години страждатимуть не тільки ваш настрій та енергія, ваш мозок почне розщеплювати білок вашого власного тіла.
The proteins release amino acids, which can be converted into glucose, which is great news for your brain, but bad news for your body.
Білки вивільняють амінокислоти, які можна перетворити на глюкозу. І це чудова новина для вашого мозку, але погані новини для вашого тіла. В принципі, руйнуючи м'язову масу, ваше тіло поїдає себе самого.
Basically, your body is cannibalizing itself by destroying your muscle mass.
У жінок недоїдання часто призупиняє менструальний цикл, оскільки організм намагається зменшити витрати енергії.
In women, undernutrition often shuts down the menstrual cycle as the body tries to reduce energy expenditure.
Щільність кісткової тканини зменшується, і як чоловіки, так і жінки можуть відчувати втрату статевого потягу.
Bone density diminishes, and both men and women may experience loss of libido.
В межах кількох тижнів імунна система організму буде настільки ослабленою без будь-яких вітамінів чи мінералів, що багато помруть від хвороб.
Within a few weeks, the body's immune system will be so weakened without any vitamins or minerals that many will die from disease.
В іншому випадку воно буде продовжувати використовувати всі джерела енергії, поки не залишиться глюкози, жиру, тканин чи м'язової маси.
Otherwise, it will continue to use up all energy sources until there is no glucose, fat, tissue, or muscle mass left. One of the more common causes of death is cardiac arrhythmia or heart attack due to the tissue degradation in the heart, diaphragm, and body.
Однією з найбільш поширених причин смерті є серцева аритмія або серцевий напад через розщеплення тканин в області серця, діафрагми і тіла. Це є досить поширеним явищем у тих, хто страждає від анорексії.
This is fairly common in those suffering from anorexia. Of course, the body experiences severe organ failure all around.
Звичайно ж, організм загалом відчуватиме значну відмову органів. Голодування може призвести до смерті через всього лише три тижні, аж до сімдесяти днів, як задокументовано під час ірландських голодних страйків у тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році.
Starvation can lead to death in as short as three weeks or up to seventy days, as documented during the Irish hunger strikes in nineteen eighty-one. Though the duration of survival is greatly influenced by how hydrated you are and the amount of fat reserves your body
Хоча тривалість виживання в значній мірі залежить від кількості рідини та жирових запасів в організмі.
Which, in some ways, is incredible that the body can sustain for so long with no food.
І це в якомусь сенсі неймовірно, що тіло може витримати так довго без їжі. Тим не менш, приблизно сімсот дев'яносто п'ять мільйонів осіб у всьому світі повинні справлятися з цією реальністю.
And yet, approximately seven hundred ninety-five million people around the world have to deal with this reality. The good news is that the seven richest countries have pledged to lift five hundred million people out of hunger and malnutrition by twenty thirty, but we need to hold them accountable.
Гарна новина полягає в тому, що сім найбагатших країн пообіцяли врятувати п'ятсот мільйонів людей від голоду і недоїдання до дві тисячі тридцятого року, але ми повинні залучити їх до відповідальності. Ми працюємо з організацією під назвою Global Citizen, щоб це здійснилося.
We're working with an organization called Global Citizen to do just that, and here's a really easy way that you can help out too.
І ось дуже простий спосіб, в який ви теж можете допомогти.
By sharing this video and then heading to the Global Citizen website corner here, you'll be adding your voice to an important educational movement towards ending hunger worldwide.
Поділившись цим відео, а потім перейшовши на сайт Global Citizen, ви додасте свій голос до важливого просвітницького руху, спрямованого на припинення голоду у всьому світі. Ви можете натиснути на екран або скористатися посиланням в описі.
You can click the screen or use the links in the description. It really only takes a few moments.
Це насправді займає всього кілька хвилин. І підписуйтеся на щотижневі наукові відео.
And subscribe for more weekly science videos.